Усі види перекладів, легалізація, апостиль, мовні курси, дитячий комплекс «Розумничка» та багато навчальної літератури. Усе це в агенції іноземних мов Наталії Дячук «Руна». Адреса львівських офісів: вулиця Валова, 3, телефон 242 7002, вулиця Чайковського, 12, офіс 12, телефон 298 69 69. Спонсор Галицької ліги – торгова марка «Килими Декори». «Килими Декори» – кутюр'є вашого дому. Адреса магазинів у Львові, вулиця Івана Франка, 14, супермаркет «Вам», вулиця Виговського, 100, вулиця Княгині Ольги, універмаг Львів. Дякуємо спонсорам за те, що підтримують нас в такий нелегкий кризовий час. І далі нашу гру, наше домашнє завдання продовжує команда КВН «Єталон».
Дорогі друзі, а зараз домашнє завдання цілком присвячене Віктору Павліку.
Вчора розгружав вагони я, сьогодні вже начальник поїзда. Завтра буду щекатурити, буду я файним муляром. Плитку я теж кладу і асфальтірую. Рубіроїд я на кришах стелю, і корів я на фермі дою. Давно згасла зірка моя, пісні не приносять ні рубля, а гроші зникають, мов дим. А влада нас всіх шикидим. Нас всіх шикидим. Нас всіх шикидим. І Львів шикидим, шикидим. І Стрий шикидим, шикидим. І Самбір шикидим, шикидим. Навіть біля цирку тепер трохи шикидим. І Львів шикидим, шикидим. І Львів шикидим.
Привіт, коханий!
Здорово, мутьонька!
Слухай, приїхала моя мама.
Я підпалю свій рідний дім, твою маму закрию в нім, і заначку я заберу, в барі маму твою пам'яну. Ой, з мами йде дим іде.
Та оговтайся, істерічка!
Привіт, мам, привіт, тат.
Привіт!
Ти де був?
В школі.
Знов курив?
Та ні, ти чого сразу курив?
Ти попалишся ще мені. Дай но я тебе відлупцюю.
Тат, ну давай не будем, ну.
Де мій ремінь?
Ну я тебе.
Де мій ремінь? Чого це не треба тебе бити?
Не треба цього.
Поясни, що?
Попа червоного цвета. Впав я вчора з мотоциклета. Попа червоного цвета. На Городоцькій дорога розбита.
Пішов скоро в свою кімнату.
Тато, але я не хочу знов в клітку.
То йди до буди!
Ти чо мені на дитину?
Спокійно будь!
Ти чо мені?
Спокійно будь!
Ти чо мені на дитину кричиш? Ти б краще.
До речі, кохана, я тебе вчора бачив в зоопарку.
Так. І чого ж не підійшов?
Твою клітку якраз прибирали.
Ти замість того, щоб тут умнічати, краще пішов собаку вигуляв.
О, мій цомчик маленький, ходи до мене. Мій малюк, а? Красавчик, який песик, а? О, здоров, сусід!
Добре. Здорово.
Диви, якого пса вимахав собі. Диви, що він вміє. Цомчик, голос.
Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим.
Молодець, на тобі кісточку від вишеньки.
А що він ще вміє?
А що він ще вміє? Па- показуй цомчик.
Вітя фас.
Молодець, цомчик, на тобі більшу кісточку від сливочки. А ви, сусіди, ще мого попугая не бачили? Він взагалі картоплю чистить. Синуля мій і жіночка моя, ну до мене все скоренько. Є нагальна проблема.
Що це?
Синок, що це таке?
Це повістка.
Тебе вигнали?
Да.
З ПТУ?
ПТУ?
Блін!
Да.
Я, ну давай поясни, як таке сталося.
А. Повістка з армії прийде, але мене це не гребе, і вона зникне, як дим, бо в мене зір мінус один.
Повістка з армії прийде, але його це не гребе, і вона зникне, як дим.
Бо мій синок чуть-чуть дебіл.
Чуть-чуть дебіл собі піду.
Чуть-чуть дебіл, і я піду.
Опа, ти де був?
В школі.
А, а, а де твій новий костюм?
Не знаю.
Як то не знаю, а телефон де?
В костюмі.
А костюм де?
Ну, позвони, спитай.
Чого ширинка розчіпнута?
Е, нема костюма, знаю я.
Зараз, як тато прийде, він тобі такого навішає. Ти мені. Ти, ти... О, ще один клоун. А ти де був?
У школі.
Ти що, прикалуєшся?
Та ні, не прикалуйся, кажу, у школі корпоратив для свідків його лупив.
Корпоратив, кажеш? А де гонорар?
Ну, о, брошурками дали.
Які брошурки, я питаю, гроші де?
На 98 гривень 25 копійок.
Ти ж казав, там 100 має бути.
Я маршрутками їжджу, ні?
Ну, дурдом.
Доброго дня! Комунальні служби. Ви не заплатили за газ і за світло.
А відколи це комунальна служба приходить в палатку?
Причому палатку Яценюка?
А відколи палатку ви в квартирі поставили?
А у нас дах протікає.
Дах нас протікає. Що нам є ще?
А, давайте не злитися, сідайте за стіл, я тут вареничків наготувала.
Ми не можемо сідати за стіл їсти.
Чого це?
Ми мусимо дочекатися Павла Зіброва.
Семеро одного не чекають.
Чекають, чекають, як він за чекушкою побіг. Ну і на кінець. Знаєте, нам, кавенщикам, дуже важко досягти зіркових висот, але дуже легко досягти зіркових хвороб. Тому після гри я там автографи роздаю.
Ексклюзивний інформаційний партнер Галицької ліги ЗІК. Західна інформаційна корпорація ЗІК це сила інформації. Партнер Галицької ліги КВН оновлений глянцевий журнал Ріа Львів. Актуально про політику, корисно про економіку, відверто про шоу-бізнес, а також про відпочинок, розваги та.